Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про скляне волокно. Скляне волокно отримують розплавленням силікатного скла в електропечах при температурі тисяча триста сімдесят градусів Цельсія. Розплавлене скло, яке витікає з фільєр, підхоплюється барабаном, що швидко обертається і витягується зі швидкістю тридцять метрів на секунду. При охолодженні на повітрі утворюються тонкі скляні нитки один-двадцять мікрометра, які характеризуються високою міцністю, гнучкістю, світлостійкістю, вогнестійкістю та звукоізоляційними властивостями. Скляне волокно хімічно стійке, розчиняється тільки в плавиковій кислоті, недоліком його є низька гігроскопічність нуль цілих два десятих відсотка. Використовують його для виробництва декоративних тканин, а також як теплоізоляційний матеріал на будівництві. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.